І молодші дітки, перша група. Вони виконували дві вправи без предмета і вправу на вибір. На першому місці Ніколь Савіна, місто Харків, ДЮСШ. На другому місці дві гімнастки: Соломія Шевченко, Луцьк, спорт естет, і Віра Бондар, Харків, ДЮСШ. На третьому місці Єлизавета Шудляк, Львів, Багіра. Четверте місце Буска Яна, п'яте місце Носаченко Вікторія, Львів, Багіра. Шосте місце Анастасія Миса, Львів, ДЦСТ. Сьоме Шворак Ангеліна, Київ, ДЮСШ номер 5. Восьме Лаварько Даша, Київ, СДЮШОР. Дев'яте Фролова Каріна, Львів, Ніка. Десяте Долинська Уляна, Львів, Грація. Лень Марго посіла 11-те місце, вона з Одеси. 12-те місце Саленко Даша, місто Кіровоград. 13-те Ольга Марк, Львів, Галіон. І 14-те Тихомирова Діана, Київ, СДЮШОР.